Надати Україні більшу підтримку і дозволити постачання летальної оборонної зброї. З такими гаслами під стінами Білого дому у ці хвилини стоять кілька сотень представників української діаспори. Разом із українцями, які з'їхалися із різних штатів держави на мітинг, прийшли грузини, литовці, поляки, дипломати кількох європейських країн. Усі вони заявляють, захистити Україну значить врятувати Європу від загарбницьких амбіцій Путіна. Конгресмен-демократ із Нью-Джерсі Білл Паскрел, який разом із мітингувальниками помолився за мир в Україні, переконаний, уся Америка підтримує рішучішу допомогу українцям. Тепер справа лише за президентом. До речі, сам Барак Обама цей мітинг побачить хіба що по телевізору. Незадовго до його початку він відбув з Білого дому. Сьогодні у нього робочий візит до Алабами.
So, besides the legislation, and the legislation we passed this past December,
Законопроект, який ухвалили у грудні, це наша боротьба, і ми не здамося. Я знаю, що президент любить і захоплюється українськими людьми, але він має змінити політику. Ми маємо надати зброю, аби українці могли захистити себе. Ми не погодимося із анексією Криму, ми не погодимося на те, аби схід України фактично потонув.
hands off Ukraine! Hands off Ukraine!
Америка, ну, повинна надати високотехнологічне озброєння, бо ми залишилися фактично один на один із російським агресором.
I feel like.
Я хочу, аби всі українські діти жили вільно і не мусили проходити через російські утиски. Я пишаюся бути американцем і мати змогу протестувати. Я закликаю президента Обаму допомогти українським дітям.
We have the same war, same enemy.
Ми пройшли через таку війну. У нас один ворог. І перемога України – наша перемога. Я сподіваюся, що Сполучені Штати винесли урок із 2008 року. Вони не можуть ще раз помилитися. Якщо Україна буде переможена, це означатиме поразку Америки від Росії.